Багато в них тих ракет. Ну, тисячі, так? 7 тисяч було ще там місяць тому, давали інфографіку С-300. Це ракети, які, зрештою, вони вже, мабуть, не випускають, так, тому що є в них комплекси С-350 навіть, там, так, здається, С-400, вже там якісь вони приціл роблять навіть на 500, ну це навряд чи, мені щось так слабо віриться, але можливо. І також окупант має БУК, комплекс ракет, зенітно-ракетні комплекси БУКи, це БУК М1, БУК М2, БУК М3, є «Панцир», є ТОР різних модифікацій, тобто там широкий спектр у них тих, ну плюс ППО сухопутних військ, такі як ОСА, там модернізовані і так далі. Ну, тому ракети С-300 в них в серйозному надлишку. Тому, вочевидь, економлячи ті ракети крилаті та «Іскандери», вони стали застосовувати і Х-22, і С-300 саме по балістичній траєкторії. Так само зрозуміло, що ракети, зенітні керовані ракети теж десь зберігаються. Так? Зберігаються на якихось складах. Які там умови зберігання? Чи проводились вони дослідження? Вони ж не планували по нас бити цими ракетами. Ви пам'ятаєте початок війни, як це відбувалося? Ну, були «Іскандерів» багато, «Точка У», ну, різні типи ракет, але С-300 повідомлень не було, ну, десь півроку, так, як мінімум, не було. А вже після півроку почали перельоти по Миколаєву, так, по Харкову, і не могли з'ясувати спершу, що ж це за тип ракет такий летить, тому що зафіксувати його так вкрай складно, тому що швидко, хвилина часу вона прилітає. Ну і вже потім визначили за уламками, що це трьохсотки. Це говорить про те, що ворог почав економити так високоточну, далекобійну, дорогущу зброю і замінювати її тими ракетами, які десь там лежать. Побачили, що це начебто працює, хоч воно теж не точне. Чим далі відстань пуску зенітної керованої ракети С-300, тим більша неточність. Тому вони можуть не попадати, падати де завгодно. А в даному випадку підозрюють, що вони просто непридатні, ці ракети. Ми на полігоні Ягорлик, повітряні сили, щороку проводили стрільби. Раніше це були в Криму зенітних ракетних комплексів. Це були як бойові стрільби різних типів. Там з кожної частини був підрозділ, який залучений до цих навчань на цьому полігоні. І були також дослідні стрільби. Тобто є бойові стрільби, а є дослідні. Тобто визначались, були представники підприємств, вони визначали, брали з партії, зокрема, ракету і визначали, придатна вона чи непридатна до постановки на бойове чергування і так далі. І так далі. І так, ну, там вивчалися склад порохів, склад, власне, тих окислювачів, з чого складається там, власне, ну, коротше, технічний стан перевірявся повністю і потім робився пуск. Ну, так, тобто вже із тої ж партії, вже іншою ракетою, і вже підтверджувало, що ця партія готова до того, щоб ставити на чергування. От таким чином окупанти просто беруть, можливо, без перевірки там і так далі, і беруть їх, застосовують.